Всім доброго дня! Прийшов новий рік і прийшли нові заскоки. Маша хоче робити пампушки, і сьогодні ви на кулінарному шоу з Марією. Хай буде так. Не знаю, що там придумати можна ще. Коротше, ми починаємо. Ми беремо для початку фартух і вдягаємо його, щоб ми не запачкали. Ні, точніше, щоб ми не не запачкали, а щоб ми запачкали і його. Коротше, маю таку тару, тут уже розтопила масло вершкове, даю молочко тепленьке. Бум, секундочку. Даю цукор двадцять п'ять грамів і даю сюди дріжджі. І все, зараз я бігом замішаю і почекаю п'ятнадцять хвилин, воно має е, якась пінка бути на ньому. Це ми ще побачимо. І так, ми просіяли борошно, дали сюди десять грамів солі, і тепер я заливаю оцю, о, це молочко сюди. Воно вже дійсно тут є піночка така, не знаю, ви не бачите. Коротше, зробите і побачите. І замішуємо. Спочатку замішую все ложкою, потім, як уже бачу, що воно таке вже твердіше стає, я замішую руками. Коротше, ось о, замішуємо потім тісто. Ось так. Ми його, давайте так, ми викинули тісто на стіл або там на ваш коврик, який я хочу собі придбати. І е, змащуємо руки олійкою, і потім ось так все гарненько його формуємо. Даємо тісто назад в миску. Ось так воно виглядає, воно має піднятися. І маєте закрити чимось, наприклад, прикрити рушником, хто прикриває. Я візьму е, фольгу. Фольгу чи фоль... Ні, це фольга. Фолії в мене немає якраз. Е, до речі, я трошки включила е, цю духовку, щоб там було тепленько. І я щас оце все закрию і поміщу туди. І будемо чекати годинку десь, воно має піднятися. Зараз покажу, як виглядає воно до. Ось так воно виглядає до. Зараз буду йти ставити його в тепле місце і буду готувати часник. Поки чищу часник, маю час, в принципі, поговорити трошки про те, що е, буду старатися щось знімати, тому що в минулому році я собі багато чого забороняла, я багато відтягувала, прокрастинувала, звісно ж. Е, не знала, де знайти час, сили, який контент взагалі знімати, бо мені хочеться щось донести людям, але ж м- яким способом, як це зробити. Я про те, що в новому році я собі даю ось таку можливість просто робити те, що я хочу, і, е, звісно, в розумних цілях. І закликаю вас, зробіть те, що ви реально давно планували, а все відкладуєте, думаєте, що це не на часі, але як не на часі, коли саме тепер це треба і зробити. Ось таке вам мотиваційне відео. Коротше, йду давити тепер часник.
Угу, якщо сили хватить. <laughs> Так, чесничок уже маю приготовлений. Це я вже трошечки нарізала. В мене із зелені є тільки заморожена петрушка, тому буду мусити її додати, бо я хочу, щоб це було смачно, але то, що вона заморожена, думаю, не аж так сильно і вплине на це все. Сюди ще додаємо перчик, додаємо сіль і трішечки водички. Я ще в плану маю додати укропчик е, сушений, тому я думаю, буде смачно. Це капець, я вже дістала тісто, і дивіться, як його багацько, реально, воно, ого, воно таке піддатливе, здає, о, воно саме шевелиться, клас. Коротше, вже будемо з вами формувати пампушки і ставити їх на противень. Так, ось я вже взяла противень, маю ось пергаментну бумагу і олійкою треба все змастити гарненько, або спреєм, хто має, я не маю спрей, тому буду просто змащувати олійкою і сюди буду вже викладувати самі пампушки. Ось такі пампушки в мене вийшли. На цього бідняжечку залишилося трошки менше тіста, але не біда, я думаю, воно все рівно буде смачно, і воно підніметься все, і реально буду задоволена в будь-якому випадку. Інакше зараз накриваю і ставлю в тепле місце на годинку. Дивіться, яка краса, вони такі просто пухкисенькі, малесенькі, гарнесенькі. Ну, ні, вони не маленькі, вони великі, вибачте. Тут я маю два жовтки, і ми ось так їх намазуємо і потім ставимо випікатися на температуру сто сімдесят градусів, приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Боже, яка краса! Ось така краса виходить, все я кладу вже в духову піч і випікаємо. Надіюсь, все буде добре, бо я коли мастила, вони вже потрошечки падали. Я тепер дуже, якщо чесно, боюся.
Ось так це виглядає. Чомусь ось цей е, і ось цей вони попадали маличку. І, коротше, я сподіваюся, що вони виростуть ще.
І так, я вже виключила, все вже готово, воно ще трішечки в мене було е, в духовці. І тепер я витягую. Мені так страшно, що капець. Бо виглядає воно гарно. Дивіться, яка краса. Але єдине що, це то, що воно в мене трошки впало тоді. А другий варі... е, варіант, ага. А друге, що у нас сталося, це у нас через те, що була ввімкнена духовка і вімкнена плита, там ще деякі моменти вибило ось цю духовочку. І я узнала це, коли узнала. І я не знаю, як довго воно було виключене. Ну, типу, пару хвилин, ясно, але я розумію, що це могло бути причина того, що воно там не допеклось, наприклад, якщо це так. Коротше, стрьомненько, але вже як є. Все, в мене вже тут реально останні штрихи. Чуть-чуть ще трошечки капельку отак поправлю, і все, і все, і все. Дивіться, ну, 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 не тепло, взагалі не гаряче, ось така краса у мене вийшла. Мене аж очі печуть від того, що, я не знаю, видно, ну трошки вони такі вже сльозяться через те, що м, воно тепленьке, е, і часник іде в очі. Коротше, класно все, але давайте ж ми будемо коштувати. Клас, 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 клас. Пухкенькі такі, ммм, смачно.
Я ось думаю, може ще трошечки покласти. Але ні. Ні, супер. Все, всім рекомендую, підписуйтесь, лайк. Дуже смачно. Дякую всім, па-па.